Вітаю усіх на занятті з художньої літератури. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як маленькі муравлики дізнаються, що скоро буде дощ. Тож сідайте тихенько, вмощуйтесь зручненько. Ми будемо читати з вами оповідання Василя Сухомлинського «Як дізнаються муравлики, що скоро буде дощ».
У лісі мурашник, і навколо нього кипить ціле життя. Муравлики усе кудись біжать, звідкись повертаються. Та ось муравлики дуже занепокоїлися. Зачиняють дверцята маленькими грудочками землі, листочками. Муравлики, що сталося? Питає їх метелик. Чого ви дверцята зачиняєте? Зовсім не розуміє їх метелик. Наближається негода. От ми і готуємось, зачиняємо дверцята, щоб не залило водою наших кімнаток. А звідки ви знаєте, що негода насувається? Цікавиться метелик. Далеко-далеко пливе по небу холодна чорна хмара. Від неї повіває стуленим вітром, відповідає муравлик. От ми і чуємо той холодний дух.
Ось так муравлики і дізнаються, що скоро буде дощ. Сподіваюсь, вам сподобалось таке маленьке, але дуже пізнавальне оповіданнячко. Бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей! Бувайте!